Це одна зі столичних спеціалізованих шкіл. Як ніколи учні та батьки прийшли у вишиванках з українською символікою та синьо-жовтими букетами. Першачки теж тримаються в тренді.
У мене гарна вишиванка. Вони мені покупали ще у садок на праздник.
Вчителі тішаться зі своїх учнів і сподіваються, що вони виростуть справжніми патріотами.
Я надію, що гарними людьми, патріотами вітчизни. Бачите, ми е, прийшли в вишиванках, красиво одягнені. Думаємо, все буде добре, аби не було війни.
Урочистості розпочали традиційно з підняття прапору та виконання гімну, а ще бажали миру. Через військові дії на Сході близько сотні шкіл таких урочистостей сьогодні не побачили. Вони просто не відкрились. Багато навчальних закладів зруйновані. Люди тікають від війни і хочуть, щоб їхні діти навчались у безпеці.
Ми е, взагалі з Донецьку і приїхали сюди, тому що у нас зараз війна йде. Ми вже тут півтора місяці.
Перший дзвоник завжди з вами.
Йому дуже подобається, звичайно. Але вдома <laughs> було б краще. Але ми, ми не знаємо, коли повернемось.
Поки повернення додому залишається тільки мрією, у новій школі лунає перший дзвоник. Анастасія Острушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».